Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Прекрасний сніданок для дітей та дорослих. Ця сирна запіканка готується без борошна. Спокусливо апетитна, ніжна як хмаринка, в міру солодка, приємно вразить вас своїм смаком. Давайте починати готувати. Беру сир шістсот грамів, сто сорок грамів цукру, двісті грамів сметани, двісті мілілітрів молока, три яйця, шістдесят грамів манки, родзинки сто грамів, ваніль і дрібка солі. В миску висипаю сир, він у мене дрібнозернистий. До сиру сиплю цукор. Якщо вам подобається більш солодка запіканка, візьміть більше цукру. Додаю три яйця, висипаю манку. Виливаю сметану. Вона підійде з будь-яким відсотком жирності. Виливаю склянку молока. Воно повинно бути кімнатної температури. Для балансу смаку додам дрібку солі. Висипаю ваніль. Все доволі просто. Замішую всі продукти і перебиваю блендером до однорідності. В самому кінці, коли всі інгредієнти добре перебиті, додаю родзинки. Я їх попередньо промила та висушила. Перемішую все. Маса доволі рідка. Я відставляю її у бік на десять-п'ятнадцять хвилин. Нехай манка набухне. Я буду випікати в прямокутній формі. Заздалегідь підготувала її, змастила шматочком вершкового масла і посипала манкою, щоб потім запіканку легко і без проблем можна було дістати. Сирна суміш відпочила і стала більш густою. Виливаю все до форми і ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Запіканка приготувалася і тепер я її прикрашатиму. Зверху посиплю цукровою пудрою, так як вона виходить не дуже солодка. І покладу малину.
Подавати її можна як в теплому, так і в холодному виді, із джемом або сметаною. Готуйте з задоволенням! Всім смачного і до нових смачних рецептів!